У нас сьогодні вареники будуть з чорницею і з капустою, а Тошка сидить, спостерігає, як ми робимо. Да, Тош? Тош. Тошка, дивись, бачиш? Спостерігає Тошик, як варенички робляться. Тошка, дивись, так? Ти мій хороший собачка, да? Погуляв, побігав, а тепер собі сидиш і дивишся. Що тобі скучати самому, правда? Дивись, бачиш, ось такі варенички. Ось сюди кладемо, да? А, молодець.